Загадки про весняні квіти. Зійшли сніги, шумить вода, земля вже квіти викида, буяє травка молода, все мертве оживає. Коли, діти, це буває? Навесні. Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина. Як весна дарує сік, п'ємо радо цілий рік. Береза. Немов дрібнесенькі зірки, в суцвіття зібрані квітки. Весною підемо в гайок, де запашний цвіте бузок. Я найперша зацвітаю, синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Це пролісок. Кожушком зеленим взялась і до сонця посміхнулась. Виростає невеличка, на подвір'ячку травичка. На квітник погляньте, діти, там козак стоїть між квітів. Весь червоний, гордий пан. Не козак це, а тюльпан. Перший раз цвіла, жовтою була. Як дозріла, побіліла, схопилася, полетіла знову десь рости і жовтим зацвісти. Кульбаба. Дзвіночки в лісі ніжні-ніжні, немов сніжинки білосніжні. В зеленім листі спочивають, п'янкий весняний запах мають. Конвалії. Лист зелений і міцний, сніг для нього не страшний. А коли весну зустрічає, сині очі розкриває. Барвінок. Перша квіточка весняна тихо під сніжком куняла. Дмухнув вітерець тепленький, і з'явився цвіт біленький. Підсніжник.